Черкащина приєдналася до всеукраїнської акції у пам'ять про звільнення Херсона. Над містом знову підняли український прапор рівно два роки тому, одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. На честь цієї події на Соборній площі Черкас провели акцію «Херсонщина. Вільні разом».
Херсонщина, вільні разом! Херсонщина, вільні разом! Херсонщина, вільні разом! Слава Україні! Героям слава!
Незважаючи на сиру погоду, Соборна площа наповнена людьми. Тут зібралися, щоб вшанувати подвиг воїнів Зе Се У, які звільнили велике українське місто. Рівно два роки тому Херсон став символом майбутньої перемоги України.
Сьогодні такий захід, який відбувся на Соборній площі, він є надзвичайно важливим, актуальним, тому що це наша боротьба. Боротьба на фронті важлива, але важлива боротьба на культурному, ідеологічному, національно-патріотичному, історичному фронті.
З нагоди повернення Херсона та правобережжя всеукраїнську акцію «Херсонщина. Вільні разом» провели в багатьох містах країни. Присутні на заході представники влади відзначили, що наш регіон став другою домівкою для багатьох херсонців на період окупації.
Що Херсон – місто-герой, і сьогодні бореться з тими викликами, які є від ворога, і з тривогами, і біллю. А ми гуртуємося, і Черкащина в перші дні визволення надавала допомогу як місту Херсону та іншим громадам гуманітарно та підтримати населення у звільнених територіях. Сьогодні хочу сказати, що ми славимо ім'я кожного херсонця і Херсонщини, які тут, проживаючи, знайшли тимчасову прихисток на території Черкащини. Але є віра в те, що ви повернете до своїх домівок.
Про символічність події та подвиг воїнів, які віддали життя, звільняючи Херсонщину, говорили представники церкви. До молитви закликали священики кількох конфесій. Серед присутніх на акції багато молоді, і не дивно, адже їм надалі розбудовувати нашу країну і повертати її до мирного життя.
Також мені дуже приємно, що на них присутньо багато молоді. Я, як і сам представник молоді, відвідую та заохочую інших наших молодих студентів відвідувати такі заходи, тому що такі заходи формують патріотичний дух, вони виховують патріотичну нашу націю і вони виховують наше майбутнє. Тобто молодь – це наше майбутнє, і ми маємо розуміти, а головне пам'ятати тих, завдяки кому ми зараз тут з вами знаходимося.
Звільнили Херсон, звільнимо і решту окупованих територій. На цьому наголошують учасники акції. Є серед них і ті, для кого ця тема особлива, адже вони самі з цього міста.
Жили в окупації два місяці. М, Обстріли були сильні, виїжджали дуже тяжко, бо не було офіціальної евакуації. І ми на свій страх і ризик виїжджали. Ну і в дорозі пі- попали під обстріл градами тоді. Дуже, <laughs> дуже добре так. Ми вже два роки привикли дуже до цього міста. Дуже гарне і чимось навіть схоже на Херсон. Ну, ось мені так здається. І дуже хотіли тут бути разом зі всіма, бо це дуже важливий день для нас. Та й, мені кажеться, для всієї країни. Звільнення будь-якої території України – це дуже важливо.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».